Вітаю, шановні друзі, з вами Viktor Halasiuk. Сьогодні розкажу вам про новину від Microsoft. Вони знову скорочують штат. Цього разу на 3%. І це частина великої хвилі змін в технологічному світі, де техногіганти, такі як Microsoft, Amazon, Meta, намагаються стати гнучкішими і здобути переваги, інвестуючи в штучний інтелект. Історія цікава, є багато нюансів, тож давайте розберемось, що відбувається, чому це важливо, як це впливає на індустрію. А ви, будь ласка, діліться вашими думками в коментарях. Цікаво, що ви про це думаєте. Ну і підпишіться на мій канал, тому що це допоможе економічному просвітництву в Україні. Отже, що сталося? У вівторок Microsoft оголосили, що скоротять 3% свого глобального штату. За даними Financial Times, це приблизно 6 тисяч робочих місць, включно з посадами в міжнародних офісах, дочірніх компаніях, таких як LinkedIn, наприклад. Скорочення торкнуться середнього менеджменту, бо компанія хоче спростити структуру і прибрати зайві управлінські ланки. Microsoft, що базується в Редмонді в штаті Вашингтон, має близько 200 тисяч співробітників, тож 6 тисяч – це доволі відчутна цифра. Як дуже велика IT-компанія в Україні, да? Тобто таких, навіть не знаю, є компанія, в якій 6 тисяч співробітників, ну 3 тисячі, 4 точно є, але це великий масштаб. Проводимо організаційні зміни, щоб найкраще позиціонувати компанію на динамічному ринку, заявили в Microsoft. Це не перше скорочення цього року. На початку року вони вже звільнили 2 тисячі працівників через оцінку продуктивності, а у 2023 році вони скоротили 10 тисяч робочих місць через вповільнення доходів. Чому Microsoft це роблять? Вони йдуть в ногу з іншими технологічними гігантами, такими як Amazon та Meta, які також масово скорочують штат. Це тенденція. Всі вони інвестують мільярди в штучний інтелект і водночас борються з конкуренцією від стартапів-дізрапторів, таких як, наприклад, OpenAI. Як? В тому числі купуючи їх. І люди тут не завжди є перевагою, тому що інколи вони суперактив, а інколи вони стають баластом. Компанії хочуть бути гнучкішими для того, щоб зменшити бюрократію, зекономити, стати швидшими, більш ефективними. Аналітик Ріші Джалурія каже, що ці квазіконгломерати мають забагато управлінських рівнів, таких шарів, які гальмують ефективність. Microsoft вже не перший рік обрізає штат. Торік вони скоротили 2000 з половиною робочих місць в підрозділі Xbox після купівлі Activision Blizzard за 69 мільярдів доларів. І ще тисячу в командах HoloLens і Azure повідомляють в CNBC. Цього разу фокус на середніх менеджерах, на середній ланці управління. І це для того, щоб спростити і пришвидшити прийняття рішень. Фінансовий директор Емі Худ минулого місяця сказала інвесторам, що Microsoft хоче формувати високоефективні команди і підвищувати гнучкість за рахунок меншої кількості управлінців. А що ж штучний інтелект? Microsoft не сказав прямо, що це скорочення пов'язані з ним, але натяки є. Генеральний директор Сатя Наделла раніше цього року заявив, що 20-30% коду компанії вже пишеться за допомогою інструментів штучного інтелекту. Це означає, що деякі завдання тепер виконуються швидше і дешевше. Експерти зазначають, що скорочення – це спосіб збалансувати величезні витрати на штучний інтелект, на його інфраструктуру, які, за оцінками Morgan Stanley, до речі, минулого року сягнули 10 мільярдів доларів. Але штат все одно буде зростати, просто повільніше, бо штучний інтелект підвищує ефективність, і зростати він буде не за рахунок управлінців середньої ланки. Тобто менше бюрократії, більше глибоких експертів, спеціалістів, функціональних. Водночас Microsoft активно інвестує в штучний інтелект, окремо через партнерство з OpenAI, що коштувало їм 13 мільярдів доларів, та й не тільки. І все це вписується в глобальні тренди. Microsoft – це не єдиний, хто скорочує штат. Meta цього року звільнила 5% низькопродуктивних працівників, а до того скоротила майже чверть штату. Це десятки тисяч людей, адже в кінці 2024 року в них було 74 тисячі співробітників. Amazon, за словами гендиректора Енді Джассі, у 2023 році позбувся 27 тисяч робочих місць, щоб прибрати бюрократію. Всі ці компанії мають спільну мету: менше менеджерів, більше ефективності і величезні інвестиції в штучний інтелект. Глобальний ринок штучного інтелекту оцінюється в 200 мільярдів доларів в цьому році, і Big Tech не хоче відставати. Але це означає, що тисячі людей втратять роботу, а компанії будуть перебудовувати свої структури. Незважаючи на скорочення, Microsoft почувається впевнено. В першому кварталі цього року їх прибутки перевищили очікування завдяки зростанню передусім хмарного підрозділу Azure, який приніс 35% доходів. Так, більше третини доходів Microsoft формуються їх хмарним підрозділом. Тобто це не Windows, це не софтвер, це cloud. Акції Microsoft випередили конкурентів з початку року, і компанія знову стала найдорожчою в світі, обігнавши Apple з ринковою капіталізацією 3,4 трильйона доларів. Це на 10% більше, ніж у Nvidia за даними NASDAQ. Хоча, звісно, там ситуація постійно міняється і Вона міняється там, якщо не щодня, то кілька разів на місяць. Так от, компанії скорочують штат, але бізнес процвітає, і Microsoft не просто хоче виживати, вони хочуть домінувати в новій ері технологій. Що це означає для індустрії? За даними LinkedIn, в минулому році технологічна індустрія втратила, вдумайтесь, 150 тисяч робочих місць США. Це майже як загальна кількість айтішників в Україні загалом. І 25-й рік, мабуть, буде схожим на попередній. Але є інша сторона. Штучний інтелект підвищує продуктивність, дозволяючи створювати більше з меншими ресурсами і швидше. Microsoft, наприклад, може наймати нових спеціалістів у штучному інтелекті, але у меншій кількості. Аналітики Goldman Sachs прогнозують, що до 2027 року штучний інтелект замінить 10% офісних завдань в техкомпаніях, але створить нові ніші, такі як, наприклад, розробка моделей штучного інтелекту. А звільнені люди можуть піти працювати, наприклад, в банки, в страхові компанії, в інші бізнеси, створюючи додаткову пропозицію на ринку праці. Безробіття в США є сьогодні доволі невисоким. Втім, все одно для тисяч працівників це означає невизначеність. Штучний інтелект докорінно змінює правила гри в бізнесі і на ринку праці. Як думаєте, чи зможуть техгіганти знайти баланс між інноваціями і стабільністю для своїх команд? Коментуйте, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви зацікавлені у впровадженні штучного інтелекту, то в Україні є компанія Learn Global, яка займається цим професійно, досконало, навчає, розробляє моделі, впроваджує, супроводжує, допомагає вам обходити конкурентів, економити, пришвидшувати процеси і створювати великі переваги в вашому бізнесі. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал. Дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. До зустрічі!